Гори, які об`єднують, на найвищій точці України Говерлі встановлять пам'ятний камінь з посланням для майбутньої молоді. Такий самий гранітний обеліск є на горі Карачун поблизу Слов'янська Донецької області. Це стало можливим завдяки спільній роботі волонтерів та ветеранів АТО.
В день ООН, сорок пятый юбилей празднования, э, заложить дубликат обращения участников АТО будущим поколениям украинцев. тринадцатого октября в этом году к Дню захисника Украины на горе Карачун было установлено представителем силовых структур, которые выполняют боевые задачи на востоке Украины, полиция особого призначения Харьков, Национальной гвардии Украины, специальной службы транспорта, камень возле каплички Покровы Пресвятой Богородицы на горе Карачун.
Учасники акції піднялись на засніжену вершину гори, аби таким чином відзначити День створення Організації Об'єднаних Націй та вшанувати пам'ять загиблих українських воїнів.
Сьогодні зі своїми побратимами планую піднятися, покорити найбільшу вершину е, України, <clears throat> піднятися на гору. Е, Звичайно, е, сьогодні символічний день, е, день святкування Організації Об'єднаних Націй.
Волонтери кажуть, подібні заходи повинні об'єднати Україну та показати схід і захід разом. Вони впевнені, майбутнє держави лежить на плечах молодого покоління. Саме воно повинно знайти спільну мову та припинити непотрібну ворожнечу.
Сегодня для того, чтобы э, Запад и Восток понимали друг друга, мы с- находимся здесь. Привезли плиту, плиту э, обращения к молодым поколениям, чтобы они э, нашли между собой общий язык и не допускали э, таких нехороших событий, которые сейчас происходят на востоке Украины.
Я вважаю, що це є наслідок інформаційного голоду одне з другим. Все ж таки ми запрошуємо до нас зі Сходу і хотіли б їхати туди, щоб ми могли розуміти, що в людей однакові потреби, однакові запити і однакові біди.
Через погодні умови гранітну пам'ятку не вдалося одразу встановити на вершині. Проте, запевняють волонтери, вона таки там з'явиться. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.